Івано-Франківськ активно готується до великодніх свят. У дерев'яних будиночках, що позаду мене, можна і наповнити свій великодній кошик, і гарно його прикрасити. Адже великоднього краму тут чимало. Ольга Іванівна лише придивляється до асортименту, який представлений на ярмарку. Робити покупки буде вже перед самим Великоднем. Жінка розповідає, багато купувати не буде, адже на одну пенсію особливо й дозволити чогось собі не може. Кошик у неї буде скромний, але з традиційними смаколиками.
Паска, кусочок ковбаси, якоїсь буженинки, свічечка.
На торговому прилавку Надії майоріє великоднім асортиментом. Жінка розповідає, івано-франківці дбають не тільки про наповнення великоднього кошика, але й про його вигляд. Тому і придивляються на різноманітні прикраси.
Більший попит за крашенками і свічками великодніми, іменно яєчками, там всякими такими. Ангеликів шкодують палити. Писанки звичайні, крашенки в районі до 50, 20-30 гривень. Наклеючки 10.
Ярмарок «Великодній кошик» у Івано-Франківську є традиційним. Сюди з'їжджаються торговці з усієї області. Цьогоріч є й чимало з інших міст України, каже Зоряна Підхомна. А ще зазначає, буде на ньому і чимало цікавинок.
У нас є дуже багато приїжджих з інших областей. Це Сумська область, це Запорізька область, Київська область, Чернігівська область, Львівська область. Це в нас це вперше так багато з інших областей нас виявили бажання людей приймати участь. Ну, ярмарка традиційно, це хендмейд, сувенірна продукція. До Пасхи це буде і хліб, і колбаски.
Також родзинкою фестивалю буде виготовлення найбільшого великоднього кошика. Його планують презентувати івано-франківцям 24 квітня на вербну неділю. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.